Вітаю! Наш Господь – Господь порядку. Як же нам навести порядок у нашому житті? Давайте звернемося до першої книги «Буття», там, де Господь створював небо і землю. Коли Він створював, створив спочатку небо і землю, і земля була пустинна, але сказав Він, що це добре. Він створив світло. І тому перша порада, як навести лад, це пролий світло в своє життя, освіти усі проблеми, які у нас є. Друге, відділи воду від води, знайди твердиню і встань на опору віри. Третє, земля була створена для того, щоб віддавати. Починай сіяти, сіяти добро і будеш пожинати добро. Четверте, нічого постійного немає, все змінюється. День змінюється вечором, вечір ніччю, а ніч після ночі буває ранок. Просто прийми це, прийми як даність і просто іди, і отримуй насолодження від життя, бо ти є творець свого життя. І останнє, будь людиною, вдихни життя у все, що ти робиш, і Господь благословить нас.